Ми відтворили і знищили культурну спадщину. Арт-інсталяція «Пам'ять, що тане» розповідає про наш спадок і його крихкість. Це метафора традицій, які зникають, щойно ми перестаємо їх помічати та інтегрувати в наше сьогодні. У центрі восковий вінок, традиційна прикраса наречених Вінниччини, яку майстриня створила за давніми техніками та зразками. Ми відтворили цей вінок, щоб його знищити. Але зробили це не для провокації, тому що ця інсталяція про дію. Спадщина не збережеться сама собою, її потрібно бачити, відчувати, передавати далі. Ця інсталяція – це спроба започаткувати діалог про те, як кожна людина може долучитися до її збереження. Адже що як не спадщина нас насправді об'єднує.